Вже місяць львівські вертолітники живуть на півночі України. Тепер їхній дім – просторі поля і військові вантажівки. День починається з тренувань. Гвинтокрил – ось їхня спеціалізація. На ньому розвідують територію, розробляють маневри. Тим паче, що вперше саме львівські вертолітники випробовують один із найпотужніших у світі гвинтокрилів – мотор «Січ».
Враження дуже чудові. Я літав на висоту 6 тисяч метрів. Ну, практично за 10 хвилин ми набрали 6 тисяч. Це для вертольота такого класу дуже хороша скоросподйомність.
Поки що таких вертольотів в Україні лише два, і вони увійдуть у книгу рекордів Гіннеса, адже можуть піднятись на висоту 9125 метрів. Коштує виробництво одного літака 6 мільйонів доларів. Натомість російський аналог розробляють за 15 мільйонів. Пілоти літатимуть на Мотор Січі при будь-якій погоді.
Самое главное, что это полностью украинского производства. То есть мы не зависим от каких-либо ну, исторических моментов. Вертолет получается довольно компактным и довольно относительно дешевым по стоимостным характеристикам.
Набираються досвіду польотів і зовсім молоді офіцери.
Много задач, много полетов. Тут такое приходится по 3, по 4 бывает дня в неделю. Все зависит от задач, то есть тут уже никак оно не ограничивается. Коллеги всегда поддерживают, командиры учат. То есть любой вопрос, пожалуйста, можно подойти, все всегда объяснят.
Та вертолітники не лише працюють у повітрі. На землі займаються заправками бензину, інші перевіряють погоду або керують польотами з землі. Дехто ж з 5 ранку трудиться на кухні.
Ставимо воду на макарон чи на рис, на чай. Все. Розпалюємо кухню та й варимо. Потім готуємо зразу обід. Перше, друге, компот. І на вечір те ж саме, гарнір.
Офіцери розповіли, їм пачками приносять продукти і акумулятори мешканці з різних областей України. Дух львівських військових щодня підіймається, розповідають нам військові оператори, які 6 днів жили із пілотами і знімали їх на відео.
Умови, які вони живуть, можна назвати справедливо спартанськими. Люди живуть на аеродромах в палатках, люди живуть в кунгах, це військові вантажівки. Проте я скажу вам відверто, що вертолітники не жаліються, вони розуміють, що це життя в військових умовах, вони розуміють, що головне – це виконання завдань.
Навіть приїжджав священник, і там була служба Божа, була сповідь, і вони не могли навіть до сповіді, не могли йти без автомату. Люди готові до того, щоб вступити в бій.
Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.